Христос народився. Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Ми продовжуємо читати першу главу третьої книги Царств. Попередньо ми з вами говорили про стан царя Давида, говорили про многожонство, його наслідки, і тут зараз цьому ми знайдемо підтвердження. Адонія, син Агифи, загордувавши, говорив: «Я буду царем». І завів собі колісниці і вершників, і 50 чоловік скороходів. Ну, по-перше, він сам придумав, що буде царем, а по-друге, коли нема внутрішнього, треба компенсувати зовнішнім. І тому оці скороходи, вершники, якийсь особливий одяг, якісь особливі символи, він, мабуть, їх носив, пишався цим, щоб показати, що він чимось відрізняється від інших, і він вважає себе царем. Батько ж ніколи не утруднював його запитанням, для чого ти це робиш? Він же був дуже красивий і народився у нього після Авесалома. Ну, начебто і по віку він був старший і мав би право очолювати престол, але був Божий промисел на те, щоб після Давида царем став Соломон. Це перше, на що ми звернемо увагу. І друге, батько ж, сказано, ніколи не утрудняв його запитаннями, для чого він це робить. І ми давайте згадаємо, Іоаннафан свого часу казав до Давида, що ти, тих, хто тебе переслідує, ворогів твоїх любиш, а отих, хто біля тебе, ти часто знущаєшся над ними. І справа в тому, що дійсно Давид так і поступав. Але Іоаннафан неправильно розумів от таку позицію Давида. Святі отці кажуть, перш ніж когось навчити, його треба перегріти. Вони кажуть так, що спочатку грішника треба відігріти. Тобто треба проявити до нього особливу любов, щоб він захотів стати твоїм учнем, або щоб ти став для нього авторитетом, щоб він тобі настільки довірив себе, щоб тебе запитати про найголовніше. І щоб ти мав право, ну, з позиції батька чи авторитетної людини зробити йому зауваження і допомогти йому справитися на добрий шлях. А якщо в людини немає покаяння, а тут сказано, що цей син був гордий, то не було і сенсу йому там щось робити зауваження. Духовно Давид це розумів. А ті, хто так, ну, поверхново відносилися до духовності, не розуміли, чому він так поступає.
Усьому свій час. І все стане на своє місце. Він же був дуже красивий і народився, так, ми це читали, і радився він з Іоавом, сином Саруїним, і з Авіафаром священником, і вони допомагали Адонії. Ну, раз Давид мовчав, то вони й допомагали. Ну, тут така справа. Але священик Садок, Іванея, син Іодаїв, і пророк Нафан, Семей, Риїс, сильні Давидові не були на боці Адонії. Ну, згадані тут і пророк, і священники, вони знали, що мав бути на то Божий промисел. А Іонафан, він, ми вже не раз сказали, він наче робот виконує свою роботу. І заколов Адонія овець і волів тельців біля каменя Зохелет, що біля джерела Рогель, і запросив усіх братів своїх, синів царя, і з усіма юдеянами, які служили у царя. Пророка ж Нафана, Іванею і тих сильних, і Соломона брата свого не запросив. Ну, він знав, що вони його, мабуть, не підтримують, тому і не запросив. Тоді Нафан сказав Версавії, матері Соломона, говорячи: ти чула, що Адонія, син Агифин, зробився царем, а цар наш Давид не знає про це. Ну, чи насправді він не знав, то, мабуть, не зовсім відповідає істині, бо попередньо сказано, що все ж таки Давид знав, що робить його син. А не знав, можливо, не хотів знати до часу, не звертав на це уваги. Тепер ось я раджу тобі, рятуй життя твоє і життя сина твого Соломона. Ну, тому що той, хто стає царем, повинен був по виключно людській традиції побивати всіх конкурентів. Тому таке радять її, щоб вона втікала, і її син Соломон щоб втікав. Йди, увійди до царя Давида і скажи йому, чи не клявся ти, господарю мій царю, рабі твоїй, говорячи, син твій Соломон буде царем після мене, і він сяде на престолі моєму. Чому ж воцарився Адонія? І ось коли ти ще будеш говорити там з царем, увійду я і слідом за тобою доповню слова твої. Версавія війшла до царя у спальню. Цар був дуже старий. І Авесага, сунамитянка, прислуговувала цареві. І нахилилася Версавія, і поклонилася цареві, і сказав цар: що тобі? Пам'ятаєте, скільки крові пролилося за цю Версавію? Вже вона не потрібна.
Скільки біди, скільки гріха. Ось, знову ж таки, підтвердження проблеми багатожонства. Хай ніхто не каже, що у Старому Заповіті було попущено багатожонство. Це попущено, тому що люди так хотіли. І вони через те випили, не один випив дуже гірку чашу. Саме через ту проблему. І тому християнство, узаконило лише один чоловік, одна жінка. То є сім'я. Вона ж сказала йому: Господарю мій царю, ти клявся рабі твоїй Господом Богом твоїм, син твій Соломон буде царювати після мене, і він сяде на престолі моєму. А тепер ось Адонія став царем, і ти, господарю мій царю, не знаєш про це. І заколов він багато волів, тельців і овець, і запросив усіх синів царських, священника Авіафара, і воєначальника Іоава, Соломона ж, брата твого, не запросив. <clears throat> Соломона ж раба твого не запросив. Але ти, господарю мій цар, і очі всіх ізраїльтян звернені до тебе, щоб ти оголосив їм, хто сяде на престолі господаря мого царя після нього. Інакше, коли господар мій цар спочине з батьками своїми, впаде звинувачення на мене і на сина мого Соломона. Коли вона ще говорила з царем, прийшов і пророк Нафан. І сказали цареві, говорячи: ось Нафан пророк. Увійшов він до царя і поклонився цареві лицем до землі. І сказав Нафан господарю, мій царю, чи сказав ти, Адонія буде царювати після мене, і він сяде на престолі моєму? Тому що він нині зійшов і заколов багато волів, тельців і овець, і запросив усіх синів царських, і воєначальників, і священника Авіафара, і ось вони їдять і п'ють у нього, і говорять: нехай живе цар Адонія, а мене, раба твого, і священника Садока, і Ванею, сина Іодаєвого, і Соломона, раба твого, не запросив. Чи не сталося це з волі господаря мого царя? І чому ти не відкрив рабу твоєму, хто сяде на престолі господаря мого царя після нього? І відповів цар Давид і сказав: покличте до мене Версавію. Увійшла вона і стала перед царем. І клявся цар і сказав: живий Господь, який спасав душу свою від усякого лиха. Як я клявся тобі, Господом Богом Ізраїлевим, говорячи, що Соломон син твій буде царювати після мене, і він сяде на престолі моєму замість мене.
Так як і зроблю це сьогодні. І нахилилася Версавія лицем до землі, і поклонилася цареві, і сказала: нехай живе господар мій, цар Давид повіки. І сказав цар Давид: покличте до мене священника Садока, пророка Нафана, і Ванею, сина Іодаєвого. І увійшли вони до царя. І сказав їм цар: візьміть із собою слугу господаря вашого і посадіть Соломона, сина мого, на мула мого, і привезіть його до Геона. І нехай помаже його там Садок священик і Нафан пророк на царя над Ізраїлем. І засурміть трубою і виголосіть: нехай живе цар Соломон. Соломон – особливе ім'я, то і цар буде особливий. По-перше, він сідає на осля. Соломон досить складно перекладається, з одного боку означає світ. Але світ в їхньому розумінні, ну, в єврейській традиції, це те, що ми називаємо мир. Мир, тобто це час не війни. І от тому Соломон, він якби цар миру, цар спокою, цар світу разом з тим. І от він сідає на осля, тому що осел то є символ миру, спокою, бо Христос на осляті входить в Єрусалим. Як ми вже знаємо, кінь – це символ війни. Потім проведіть його назад, і він прийде і сяде на престолі моєму. Він буде царювати замість мене. Йому заповідав я бути вождем Ізраїля й Іуди. І відповів Ванея, син Іодаїв, царю, і сказав: Амінь, нехай скаже так Господь Бог, господаря мого царя. Як був Господь Бог з господарем моїм царем, нехай так буде він і Соломоном, і нехай звеличить престіл його більше за престіл господаря мого царя Давида. І пішли Садок, священик і Нафан, пророк, і Ванея, і син Іодая, і Хелефеї, і Фелефеї, і посадили Соломона на мула царя Давида, і повезли його до Геона. І взяв Садок священник ріг з єлеєм, зі скинії, і помазав Соломона. І засурмили трубою, і весь народ викликнув: нехай живе цар Соломон. Ну, народ, бачите, він і не сприймав, по-перше, Адонію, і тепер він сприймає Соломона, тому що вони вже мали свій гіркий досвід, коли Намагалися підтримати царя, який не був благословений Богом. І тому народ чекає в очікуванні також і пророк, і священники, які вже дійсно намагаються жити по-божому, вони чекають, коли буде звістка про те, що від Господа буде звістка про те, що от саме Соломон має стати царем. І весь народ проводжав Соломона, і грав народ на сопілках, і дуже радів, так що земля розсідалася від криків його. Ну, те, що від Бога, то те і приносить радість. Адонія, він не радів, хоча він створював видимість радості, він там зарізав, там повторювалося кілька разів, що він зарізав там багато худоби для того, щоб зробити бенкет, але душею він відчував, що він не буде царем. І весь народ проводжав Соломона, і грав народ на сопілках, і дуже радів, так що земля розсідалася від криків його. І почув Адонія, і всі запрошені ним, як тільки перестали їсти. А Іоав, почувши звук труби, сказав, від чого цей шум міста, що розхвилювалося. Ще він говорив, як прийшов Іонафан, син священника Авіафара, <clears throat> і сказав Адонія: увійди, ти чесна людина, і несеш добру звістку. І відповів Іонафан і сказав Адонії: так, господар наш, цар Давид, поставив Соломона царем. І послав цар з ним Садока священика і Нафана пророка, і Ванею, сина Іодая, і Хелефеїв, і Фелефеїв, і вони посадили його на мула царського, і помазали його Садок священик і Нафан пророк на царя в Геоні, і звідти вирушили з радістю, прийшло у рух місто. Ось від чого шум, який ви чуєте. І Соломон уже сів на царському престолі, і слуги царя приходили поздоровити господаря нашого царя Давида, говорячи: Бог твій нехай прославить ім'я Соломона більше за твоє ім'я, і нехай звеличить престіл його більше за твій престіл. І поклонився цар на ложі своєму, і сказав цар так: благословений Господь Бог Ізраїлів, який сьогодні дав від сімені мого того, хто сидить на престолі моєму, і очі мої бачать це. Ну, для батька це найбільша нагорода побачити плоди своїх сподівань, і тому цар сказано, що він вклонився із ложа свого. Він вже не міг вставати і ходити, мабуть, але серце його раділо.
Тоді злякалися і встали всі запрошені, які були в Адонії, і пішли кожен своєю дорогою. Ну, от все мирно якось закінчується, без кровопролиття. Отак, знову ж таки, збувається те, що Давид намагається весь час уповати на Бога. Міг раніше якось повпливати на свого сина Адонію, міг підняти якесь там повстання, придушити його. Але Божа благодать, яка зійшла у той день на Соломона і на тих людей, які його підтримали, перемогла всі сили зла, і тому він лишає свій задум. Адонія ж, боячись Соломона, встав і пішов і схопився за роги жертовника. Ну, ми, пам'ятаєте, вивчали, що у жертовника були роги, і є такий вислів «ріг спасіння». І якщо людина хотіла лишитися живою, якщо вона навіть і відчувала, що десь в чомусь провинилася, але просить прощення, але ж той, хто переслідує, він зазвичай перебуває у люті, він себе не контролює, він може тебе на емоціях вбити, не розібравшись до кінця із проблемою. Можливо, можна уникнути кровопролиття. І тому людина бігла до жертовника, щоб схопитися за ріг. І навіть були такі міста притулку, на певній відстані вони заходилися, щоб людина могла добігти і врятуватися. І от хто тримався за ріг, то того не можна було вбивати. А тоді приходили старішини, слухали, коли все влягається, тоді і вирішується питання. І молодим парам, які хочуть отримати таїнство вінчання, проводжу бесіди перед вінчанням обов'язково і кажу, от у вас буває ситуація, що треба посваритися. Кажу, посваріться обов'язково, але завтра. <laughs> А там вже через півгодини, через годину вже гнів відійде. Бо якщо ти будеш зопалу от в той момент, коли ти на емоціях там виражати свій внутрішній стан за допомогою там криків чи там жестів, нічого доброго з цього не буде. Тому добре, посваріться, але завтра воно все пройде, уляжеться, помолишся, як сказано в Писанні, хай сонце не заходить у гніві. Буває, що гніваємося, ну і часто наш гнів виправданий, але став, помолився, Господи, прости мене грішного. І все буде добре. От цей ріг спасіння давав таку можливість, щоб десь з пересердя ніхто не зробив якоїсь надмірної пролиття крові чи ще якогось поганого вчинку.
І донесли Соломону, говорячи: ось Адонія боїться царя Соломона, і ось він тримається за роги жертовника, говорячи: нехай поклянеться мені тепер цар Соломон, що він не умертвить раба свого мечем. І сказав Соломон: якщо він буде людиною чесною, то жодна волосина його не впаде на землю. Якщо ж знайдеться ж в ньому лукавство, то помре. І послав цар Соломон, і привели його від жертовника, і він прийшов і поклонився цареві Соломону, і сказав йому Соломон: іди в дім свій. На цьому ми завершили читання першої глави третьої книги Царств. Христос народився, слава Господу Богу!